Для того, щоб дозволити видавцям, некомерційним видавцям конкурентно співіснувати з виданнями науково-інформаційних монополій, в дев'яносто восьмому році за підтримки уряду Канади було розроблено проєкт Open Journal Systems. Тобто система, яка призначена для, з відкритим вихідним кодом, яка призначена для комплексного обслуговування процесів видання некомерційних наукових журналів. Давайте я, напевно, сяду, а то мені всі вибачать, що я спиною. Справа в тому, що о джі ес може обслуговувати як одне видання, так і е, цілу низку видань, масу видань, в тому числі е, на базі о джі ес можна побудувати національну журнальну платформу, яка буде комплексно обслуговувати е, всі, е, всі або, ну, принаймні багато е, журналів певної країни або регіону. Подібні проекти створені в е, е, африканських країнах. Е, ну, тут приклад Бангладеш, Іспанія, Португалія і так далі. В Україні е, такий проект називається «Наукова періодика України». Це той проект, який е, представляю я. Створена платформа забезпечує повний технологічний супровід життєвого циклу наукового видання, повну сумісність з міжнародними стандартами і постійну оптимізацію під потреби саме вітчизняних видавців, під наші стандарти, ну і так далі. Напрями нашої зовнішньої співпраці – це співпраця з агрегаторами, системами пошуку, співпраця з бібліотеками і бібліотечними консорціумами та співпраця з ай ті-компаніями, співтовариствами розробників програмного забезпечення для того, щоб якось розробляти спільний програмний код, який можна використати в науково-видавничих, науково-бібліотечних процесах. Проєкт реалізується на засадах некомерційного партнерства. Зараз у нас сто двадцять три журнали з сорока університетів ен де і. Разом це двадцять одна тисяча статей, дев'ять тисяч авторів. Сукупна база пристатейної бібліографії на сьогоднішній день сто сорок сім тисяч цитувань, тобто, ну, це буде там важливо далі, я буду розказувати про наукометричні наші ініціативи. От на сьогоднішній день у нас сто сорок сім тисяч цитувань, це обсяг, сукупний обсяг пристатейної бібліографії наших журналів.
Поточні напрями розвитку. Ну, по-перше, організаційно була, була і є до сих пір ідея все ж таки організаційно оформити проект в Українську асоціацію видавців наукової періодики, яка б допомагала журналам видаватися якісно і робила свій внесок в розвиток ось критеріїв сертифікації наукових журналів, ну і так далі. І другий напрямок – це наукометричний напрямок, тобто розробка українського індексу наукового цитування, який би дозволив, дозволив доповнювати ту базу даних. Ну, всі знають, що в Scopus, Web of Science не дуже повно представлена вітчизняна, наприклад, соціогуманітаристика, інші наші регіональні дослідження, ну, інші наші галузі досліджень регіонально залежні. Так? Ну, от що стосується другого напряму, що стосується першого організаційного, там я не дуже хочу про це розповідати, тому що, ну, якось так, поки в нас не дуже вдається, міністерство категорично проти створення якихось громадських об'єднань, видавців, які б ще й хочуть мати якісь там права на сертифікацію чогось. Тому я буду розповідати про другу частину, яка наукометрична. Так? Ну, на сьогоднішній день в світі існує дві найбільші бази даних відслідковування наукової цитованості. Це Web of Science і Scopus.
Да, алло.
У обох базах даних взагалі, ну, якщо в Україні видається більше двох тисяч назв наукових журналів, то в Web of Science на сьогоднішній день сімнадцять, у Scopus сорок три, що, ну, насправді є не дуже адекватно відображає е, справжній стан справ в е, нашій науковій інформації України.
Да. Да. Сейчас перезвоните минут через пять, я конференцию выйду с коридора.
Але такі проблеми, які є в Україні, вони насправді є у багатьох країн, в тому числі свої національні індекси. У багатьох, особливо це стосується англомовних, не англомовних країн. Тобто, насправді, Scopus, Web of Science, вони це бази даних, які дуже добре підлаштовані під саме обслуговування англомовного науково-інформаційного сегменту. Що стосується провідних неангломовних наукових країн, то, в принципі, всі потерпають від тих проблем, які є, які має і Україна, тобто недостатнє представлення. Що стосується наших наукометричних ініціатив, з середини дві тисячі тринадцятого року в нас, в принципі, вже реалізується проєкт підрахунку внутрішнього цитування статей, функціональність цитується у, ну, це просто приклад однієї зі статті, бачимо стаття, і внизу там написано, хто, скільки її цитував, ну і так далі. Але, ну, зрозуміло, що сам по собі інформація про те, як один український вісник цитує інший український вісник, ну, напевно, мало кому цікаво. Все ж таки, така інформація має бути доповненням до е, баз даних провідних постачальників до Scopus, Web of Science, але ну, не можна підрахов... підрахунок самої по собі цитованості українських журналів насправді нічого не дає нам в серйозному плані для якихось серйозних аналітичних досліджень. Тому, зрозуміло, це лише був якийсь початок нашої роботи. На зараз те, що ось поточний стан нашого наукометричного напряму розвитку, реалізовано проект системи наукометричного моніторингу суб'єктів наукової діяльності України. Проект реалізується за підтримки і за фінансування Держінформнауки. Проект орієнтований на отримання, ну ось насправді зараз ми його вже здали, проект орієнтований на отримання даних з трьох ключових джерел: Web of Science, Scopus і наша наукова періодика України. Що стосується Scopus і Web of Science, ну, зрозуміло, для того, щоб ми розробляємо, як то кажуть, трубу, а не те, що буде текти по цій трубі. Тобто, насправді, це лише можливість отримувати дані зі Scopus і Web of Science. Ця можливість може бути реалізована, якщо є відповідні ліцензії відповідних постачальників наукової інформації. Ну, от, насправді, скріншот з нашої системи, як це виглядає, там статистика цитування окремого вченого. Перший рядок – це якісь загальні дані, які комплексні по трьом джерелам, далі пішов Web of Science, третя, третій рядок Scopus і четвертий наукова періодика України. І маємо, ну, якісь такі ключові наукометричні показники по даному вченому. Хоча, зрозуміло, воно так на картинці, воно виглядає красиво з... Ну, тобто, це так воно повинно бути, якщо у нас підключений і Scopus, і Web of Science, і наукова періодика України. Насправді, поки ліцензії немає, безкоштовний програмний інтерфейс Scopus дозволяє отримувати лише основні показники, тобто без ліцензії ми можемо заповнити, ну от зараз у нас система створена, яка заповнює по оцьому, по колонці Scopus заповнена перший рядок, другий рядок, третій, третій і п'ятий. Оце ті рядки, які ми можемо без ліцензії спокійно заповнювати, кількість публікацій, загальна кількість цитувань, індекс Гірша. Все інше, для цього все ж таки потрібно платну ліцензію отримувати для того, щоб от, дізнаватися кількість самоцитувань ученого і так далі і тому подібне. Що стосується Web of Science, Web of Science безкоштовного програмного інтерфейсу взагалі немає, тому, ну, на сьогоднішній день Web of Science у нас не підключений в принципі. І все, що Система насправді дає у повному обсязі, це отой рядок, який наукова періодика України, отам і публікації, і роки, і кількість цитувань, і все інше так чи інакше можна якось дізнатись і отримати. Хоча, зрозуміло, я спеціально взяв а, саме такий скріншот, ну це скріншот одного з реальних учених. А, а, я взяв спеціально такий скріншот для того, щоб показати, що насправді наші показники по науковій періодиці України, вони на сьогоднішній день е, будуть, завжди будуть доволі низькими, і вони будуть дуже серйозно відрізнятися від Scopus і Web of Science. Чому? Тому що, ну, насправді, ось, як я вже сказав, нас на сьогоднішній день база даних містить сто сорок сім тисяч, загальна сукупний обсяг пристатейної бібліографії сто сорок сім тисяч цитувань. У Scopus, наскільки я пам'ятаю, двісті мільйонів. Тобто всі статті, сумарна кількість джерел пристатейної бібліографії всіх статей, проіндексованих Scopus. Наскільки я пам'ятаю, там щось таке близько двохсот мільйонів. Ну, чим відрізняється сто сорок сім тисяч від двохсот мільйонів? Ну, зрозуміло, що наші дані, зрозуміло, набагато менш повні. Зрозуміло, що для того, щоб просувати такі проекти, нам перш за все потрібна єдина база даних вчених, єдиний реєстр учених України. Єдиний реєстр учених України нами був реалізований на базі технології ORCID. От на технологію ORCID я хочу дуже серйозно звернути вашу увагу. Там буде ще окреме, окрема якась презентація по цьому. Давайте я все ж таки, а то мені з одного боку так легше, а з іншого, коли я не бачу очі людей, я не розумію, те я кажу, чи всі вже заснули. <clears throat> Так, ось на, на технологію ORCID я просто хотів серйозно звернути вашу увагу. Там буде ще окрема у вас на цю тему презентація, але насправді це дуже-дуже важливо. Це ORCID – це єдиний реєстр всіх учених світу. Тобто ось ідентифікаційний код, от всі знають, що таке в податковій ідентифікаційний код просто платника податків, так? Всі знають оцю ай ді, так? Отак для вченого ORCID – це отакий ай ді, але по всьому світу. Так? Це єдиний код ученого. Те, що у нас все реалізовано на ORCID, ну, насправді всі серйозні системи, вони зараз намагаються або вже реалізовані, або намагаються реалізувати, перейти до використання ORCID. Ну, це просто малюнок, як все відбувається, тобто безліч постачальників скидує в цей єдиний реєстр інформацію, а кожен, хто що знає про ученого, скидує інформацію в цей єдиний реєстр.
Зареєстровані вчені або самостійно заходять і пишуть, хто які статті зареєстрував, або видавці постачають, в тому числі всі видавці нашого проєкту «Наукова періодика України» повністю інтегрована з ORCID, тобто коли видавець видає статтю, вона потрапляє в ORCID і вченому зараховується, тобто всі знають, хто саме написав цю статтю, навіть якщо там однофамілець чи так далі. Або агрегатори постачають Scopus, Web of Science, крім того, дослідні фонди, університети, спільноти, ну, зрозуміло, всі.